Про творчість, війну та волонтерство Суспільне Вінниця сьогодні спілкується із Віктором Бронюком, українським співаком, композитором, лідером гурту “ТіК”.
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити.
Мої вітання і слава Україні!
Героям слава! Дуже приємно сьогодні зустрітися, поспілкуватися. Так що, незважаючи на всі обставини, все одно життя триває, спілкуємося, працюємо далі.
Як цей рік війни змінив ваше життя і особисто вас?
Для когось війна почалась 24 лютого, для когось в 2014 році. Да? Хтось там розцінює цю війну ще дійсно столітньої давнини, коли Українська Народна Республіка втратила свою державність, піддавшись на дешевий хліб і великі обіцянки. Тут же, знову ж таки, скільки вона не тривала, для кожної людини рано чи пізно приходить активна фаза, коли війна починає стосуватися безпосередньо. Як би це не було, напевно, що незручно там, чи, можливо, неправильно, да, але я скажу так, що, можливо, якби для більшої частини населення війна 2014 року доторкнулася би, зачепила би, то, можливо, не було би 24 лютого 2022 року. Тому що я пам'ятаю свої виїзди там раніше, там, в зону бойових дій, з різними там гуманітарними поїздками, там, з концертами, з підтримкою, по громадській роботі. І багато хто з моїх знайомих от тоді казали мені, що ти ж нормальний мужик, ну що ти фігньою займаєшся? То ж війна, то вона там, вона ж не тут. Ну, вони там собі розберуться. І коли я їм пояснював, що, друзі, так не буває. Тобто, якщо війну не зупинимо там, вона прийде сюди. І коли 24 лютого зранку я прокинувся від того, що мені подзвонив кум з Києва і сказав, що кум, нас бомблять. Це десь було біля 5 години ранку. Це, напевно, що саме страшне, що можна почути. І неважливо, скільки до цього можеш бути морально готовий, як ти до цього готувався, а я скажу так, що для мене, наприклад, події, які відбулися в 2014 році, вони були, напевно, що більш емоційно вразливими, тому що я навіть якось так все переніс, аж захворів тоді. Я якось не очікував цієї історії. Але була, напевно, що така прививка. У мене цього року не було ніяких там паніки, нічого, тут сухі емоції, що робимо. От ми напередодні з родиною проговорили всі ці речі, з дружиною, з дітьми, що з дня на день почнеться війна, і прямо на кухні сіли і поговорили вслух, що ми робимо, коли не буде зв'язку, хто куди їде, хто що робить, в кого яка місія. Ну, зрозуміло, що дітки хвилювалися, особливо донька, що як це так, ти залишаєшся, ми маємо їхати. Ми прийняли таке рішення, що дружина з дітками їдуть в безпечне місце. Ну, я залишаюся. Але, знову ж таки, навіть супроводжуючи їх до кордону, от, по нашій Вінницькій області, Зловив не одне гостре слово в свій адрес, не одне <laughs> такий цікавий погляд від людей, які стояли на блокпостах.
Думали, що ви тікаєте, ви їздите з країни.
Тоже, да, їдеш, я кажу, хлопці, я вернусь. Да-да-да, всі ви так кажете. От і коли вертався назад, там тисли руку, фотографувалися.
Чи є хтось з вашої команди, хто зараз перебуває на фронті?
Ну, на самих передових позиціях зараз вже немає на даний момент, але частина колективу, от, з музикантів це бас-гітарист Сашко Клименко в Києві мобілізований був, зараз в центральному командуванні в оркестрі служить. От, ну, вони ніби несуть службу в оркестрі, але так само заступають на бойові чергування, караульна служба, все інше. Клавішник наш Євген Зиков, він у нас в Вінниці в повітряних силах, в Центрі військово-музичного мистецтва так само. Я з березня місяця в командуванні Сил територіальної оборони міста Вінниці. В принципі, якби займаємось більше все-таки логістикою, комунікацією, от, але є досвід і для новостворених структур Збройних сил це також потрібна допомога, тому що там, якщо ми говоримо там про інші роди військ, які там вже багато років там мають бойові хрещення, все інше, то сили територіальної оборони якраз створювалися 25, 26, 27 числа. А так от скопом, там, те, що мало робитися за роки, робилося за один, за два дні. І проблем було багато, їх і сьогодні вистачає. Тому якось так намагаємося це трошки так, маючи досвід там і волонтерської, і громадської роботи, і чиновницької, все суміщувати для того, щоб якось покращити комунікацію. Менеджмент наш майже півроку. Це продюсер, це турменеджер і помічники. Вони знаходилися якраз в Бахмуті, от Краматорськ, працювали в одній парамедичній організації, займалися евакуацією важкохворих саме з передових позицій. Тому, скажімо так, це навіть до питання, чому там часто, а чому ви там не гастролюєте активно там чи щось. Ну, відверто скажу, що, по-перше, не було можливості, тому що всі були зайняті трошки іншим. Та й, напевне, що якщо бути відвертим, то не дуже було бажання, да, тому що, ну, якось було такі моменти, що не дуже хотілося співати.
За час повномасштабного вторгнення з'явилася пісня «Журавлі».
Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Розкажіть, власне, про обставини її створення і які сенси вкладаєте у цю композицію.
І якось в соціальних мережах написала мені наша вінницька поетеса Анна Осадча, вона випускає свою збірку, є там такий текст «Присвята загиблому солдату». Дійсно, кожен день, так само гортаючи там і сторінку соціальних мереж, і де просто серед знайомих там той загинув, той загинув. Так трапилося, що з багатьма хлопцями, з якими там до цього пересікалися просто там в цивільному житті, от, кого мобілізували, хтось пішов добровольцем, якось воно так трохи зачепило, і цей текст поклав на музику, ми зібрали з хлопцями на репетиційну базу, там якось декілька разів. Вона заспівалася, вона дуже сумна, коли йшла мова про те, що варто чи не варто її зараз запускати, тому що вона може в якійсь мірі бути таким суспільним тригером, подразником, да, тобто для суспільства, тому що є таке по замовчуванню домовленість суспільна, що ми поки не плачемо. Ми розуміємо втрати, ми розуміємо війна. І мені дуже хочеться, щоб ми сьогодні не забували, якою ціною дається ця перемога. Тому що кожен клаптик звільненої української землі – це ціна чогось людського життя. Дуже дорогою ціною нам дається ця перемога. І ми маємо пам'ятати про цю ціну, ми маємо сьогодні говорити про це, ми маємо навчати цього наших дітей, тому що якщо ми сьогодні не винесемо уроків з цієї війни, ну, якби це не звучало, можливо, там незручно і негарно, да, але пройде декілька років і нам знову доведеться бігати з автоматами. Тому що ми маємо раз і назавжди відірватися вже від тої московської цицьки і більше туди ніколи навіть той бік не дивитися. Ніякі вони нам не брати, ніколи братами не були. Ми стаємо оце там кожних там 100 років на ці граблі, набиваємо собі ці шишки, потім знову мирись, мирись, більше не дерись. І починається оце, от, що ну, раніше ж якось жили, да, якось давайте шукати якісь там спільну мову, все інше, знову ведемося там на дешеві обіцянки, знову нас обманюють, ми знову бідкаємося. Боже, вже прийшов час якось трошки вирватися з цього всього, да, такого якогось цього пекельного кола, да, розірвати його і почати жити в своїй країні, от, будувати країну своєї мрії, які хотілося б жити самим і своїм дітям.
Пекельне коло розірвати це. Кліп, який ви перевидали на одну із ваших відомих пісень «Любити Україну», це композиція, яка була створена понад 8 років тому, так, у 2013-му.
Потрібно тікати, я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати, так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити, так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити.
Чому обрали саме її і саме ось в момент війни?
Наш от приятель Рома Веркуліч, який знімав багато відеоробіт, мешкає в Ірпіні, і так трапилося, що на той час він вимушений був приїхати. Він жив у нас в Вінниці. Виникла така ідея зробити відеороботу. Зняли там в українських змістах дух української вольності, оцей козацький скрізь століття, які проходять, він все одно залишається. І це те, що, в принципі, нас і вирізняє від москалів, від орків, тому що Незважаючи, ми багато років жили в одній придуманій країні разом, коли нас загнали в Радянський Союз. От навіть Троцький, ідеолог радянського більшовицької форми правління, от він коли писав інструкції комісарам, от він дуже важливо там написав, така була у нього позиція, що Україна – це не Росія, тут живе столітній дух вольності. І якщо ви думаєте, що ви прийдете як в Росію, скажете, що ви влада, і вам вже будуть всі підчинятися як владі, там такого немає. Тобто люди будуть до останнього боротися за свою землю, за свою свободу, за свою волю.
Ви за освітою історик, власне, з продовження того, що ви почали розповідати, на вашу думку, від якихось уже кліше, власне, і ось цих міфів, які нам нав'язувалися теж не одне століття, варто врешті-решт українцям відмовитись і забути назавжди.
Розумієте, от ідеологам радянської пропаганди суспільства їм дуже важливо було орієнтуватися на середньостатистичну радянську людину, без національних ознак, там, без культурних якихось ознак, все інше. І їм це в великій мірі вдалося. Вони винищили нашу культурну інтелігенцію, вони винищили багато наших культурних традицій. І вони, скажімо так, запустили такий маховик, який навіть до сьогоднішнього дня дає от цей плід какой разница, какая разница. Тобто, що в байдужості, от, коли люди не задумуються, що там багато речей мають значення. От, має значення, якою ти мовою спілкуєшся. Має значення те, як ти себе поводиш. І навіть ми сьогодні вже говорили про велику кількість вимушених переселенців. Вони часто забувають одну річ, що кожен з них – це є частинка країни. Він і є країна, і по ньому судять, як він себе по вчинках, як він себе поводить, да? Тобто, як він себе веде в суспільстві, в громадських місцях. От, як він може вдячно там отримати допомогу, як він спілкується, чи поважає він ту країну, в яку він приїхав. Ну, от, сьогодні до України дуже велика увага. Знову ж таки, десь у цей проміжку ми були з дітками на відпочинку, по-моєму, в Туреччині. І ми підходимо там щось перекусити до лаунж-зони. Бармен, слава Україні! Я такий кажу, ви знаєте, що ми з України? Він каже, ну да, вас же ж видно. Я кажу, а по чому ви бачите нас? Він каже, а ви посміхаєтесь, каже, русські не посміхаються. Для мене тоді це було таким якимось відкриттям. Думаю, українці дійсно, вони щирі, вони емоційні. А от вони отакі от угрюмі, ну, це вони постійно сваряться з дітьми, все інше. І коли, от я пам'ятаю, от минулого року ми якраз тоді десь в дні звільнення Ірпеня і Бучі ми повезли чергову порцію автомобілів для Національної поліції Києва. І я мав можливість подивитися ті фотографії, якби корт виїжджали спецпризначенці оперативні групи, це все документували, фіксували.
І мені важко було зрозуміти, що має заставити людей до таких вчинків. Да? Ну, це ж навіть не звіряче, не тваринне. Ну, от, і я довго про це думав, чому так, ну, що зрештою відбулося, ну, що ж примусило їх, ми ж їх там, ну, в них не було якоїсь такої підстави, там, да, пропаганда їм прокачала, але інша річ, багато поколінь вони мали відносно широкий доступ до горілки, вони реально деградували. Тобто вони там поколінь 5-6 одне одного на п'яно, вибачте, за буквальність робили, да, і виходить так, що в них мало що залишилось взагалі від людського, якщо на то пішло. Просто навіть послухати, як вони спілкуються між собою, і те, наскільки вони залишились далеко-далеко від нас, от дуже хочеться не бути частинкою цього їхнього, як вони кажуть, великого народу, от, великої культури. От ходіть в своїх лаптях, там, топіться в своєму лайні, але без нас, будь ласка. Тобто нам треба від цього відірватися раз і назавжди.
Хочу ще вас запитати, власне, про ваші поїздки на фронт і виступи. Що для вас це означає і яким ви звідти повертаєтеся?
У нас найвища цінність – це люди, це громадяни наші, які ціною власної самопожертви готові віддати найдорожче за те, щоб інші громадяни могли жити в нормальній країні під мирним небом і все інше. Це історії конкретних людей, там, простих пересічних людей, які там в житті займалися зовсім іншим. Оце от вражає, да, там, коли ти приїжджаєш, коли ти там починаєш там аналізувати якісь історії, які ти почув, коли ти починаєш там пригадувати також багато людей, з якими ти багато років, можливо, не спілкувався. От мене навіть там свіжих історій, да, от мене мій однокласник, з яким ми навчалися ще в селі в школі. От він був мобілізований в 2014 році, відслужив. От, і коли минулого року знову ж таки відбулося повномасштабне вторгнення, його знову мобілізували, от, і він знову воює. І якось так трапилось, що ми дуже мало за цей час спілкувалися. І буквально позавчора я там повертався з відрядження. От він вийшов на зв'язок, він якраз зараз в самому пеклі, в Соледарі був. От виходив звідти. Якраз оці от такі прості людські там якісь відносини, да, тобто там історії, там вони часто навіть там своєрідне почуття гумору, да, але вони все одно вони притаманні, там вони розказують це з якимись, здавалось би, навіть пояснюючи там якісь речі неприродні, там якісь, можливо, там для когось вони будуть там аморальними, да, але вони все одно це розповідають з почуттям гумору, тому що без цього ніяк.
Коли ви там з ними спілкуєтесь, ну, відповідно, бувають неформальні розмови, так, після виступів, про що вони говорять? Не про війну, про що вони розпитують?
Пригадуємо, там, як ми колись там 10 років там, стільки пересікались на концертах, там, ну, якісь такі банальні речі, там, да, коли розповідають, як там під Там, нашу композицію вперше там запросив свою майбутню дружину до танцю. Якісь речі такі, там, коли вони сиділи в укритті, і там, наприклад, коли було дуже важко, да, і там, на телефоні там когось була пісня «Люби ти Україну», да, і наскільки вони там дядьки з бородами, каже, дивитися, коли там горить каганець, і по цих брудних втомлених обличчях і по бороді стікають сльози, але є розуміння того, що здаватися ніхто не збирається. От такі речі, вони дуже сильно мотивують, вони дуже сильно надихають. Це круто, насправді, тому що ти розумієш, що ти робиш щось більше, ніж там, ти їм привіз щось смачненьке поїсти, да, там, чи просто щось тепленьке одягнутися. Даєш їм можливість цієї віддушини, даєш можливість їм поспілкуватися і навіть, так вони кажуть, що за інших обставин ми могли б ніколи не пересіктись в житті, да, тобто, на жаль, там.
На початку війни, ми всі пам'ятаємо, були спроби музикантів, артистів українських так достукатися, так би мовити, до своїх колег по той бік за поребрика. Чи залишились у вас там знайомі, чи теж колеги, музиканти, з якими ви спілкувались до повномасштабного вторгнення?
Дуже мала кількість їх, от якраз після 24 лютого, виходила на зв'язок, пробували щось пояснити, що від них нічого не залежить, що вони не обирали Путіна, що все інше. Я кажу, так, а що ви робили? Давайте так, кажу, що ви зробили для того, щоб його не... А що ми можемо зробити? Я кажу. Я все одно на своєму, а що ви пробували робити? І ну, ти ж розумієш, якщо ми щось попробуємо, нас закриють. Я кажу, ви навіть нічого не пробували, а ви собі вже зрозуміли, що вас закриють. Так вас так і роблять, закривають, по-перше. По-друге, вам здається, що ви всі є колективний Путін. А чого ти так кажеш? Я кажу, я так кажу, тому що з вашої мовчазної згоди відбуваються ці всі вчинки. Падають ракети, а так і трапилося, що на моїй маленькій батьківщині, де я народився, якраз збили ракету, і вона там дивним чином просто не впала на людські будинки, а впала якраз на городи за будинками. Да. Тобто, і якраз в тому місці, де якраз проживав мій двоюрідний дід і дід цих моїх родичів. Да. Тобто, ну, можна сказати, що в нього за городом впало. І коли їм поясниш якісь такі речі, кажу, ну це ж не Путін ці ракети пускає, да? Тобто, про що ми говоримо взагалі? Що ви хочете чути? Чому ви мені дзвоните? І що ви від мене чекаєте? Вас щось мучить, вас непокоїть. Давайте просто, ну, забудьте все. Я без вас якось жив, повірте, проживу, і далі все нормально. Така ж історія, там, коли часто ваші колеги запитують відношення там до колег, які там сьогодні залишились в Росії, і все інше. Слухайте, Бог їм суддя, ну, вони собі обрали такий шлях. Для мене вони давно вже там не є колегами, і ну, я не розумію такого вчинку. Да? Тобто це, як на мене, ну, знову ж таки, кожен вибирає там, напевно, що, як йому підказує його розум.
Дуже багато зараз то, якраз після 24 лютого, ті, хто з 14 року казав, що музика мені політики, це іскусство, да, все в політику входити. Коли впало їм на хату, і тут достав вишиванку, заочно записався в тероборону, от, поїхав в Америку і почав писати, як тяжко. Да, насправді, кожен особистий вибір, і там просто дивно, що зараз там вони всі поз'являлись, багато хто, да, там, які оцих там 7-8 років вони говорили зовсім інше, робили зовсім інше. І на них також лежить відповідальність, що сьогодні відбувається в країні. Тому що вони до цього теж призвели. Вони також були, вони ретранслювали от якраз ті меседжі, які сюди заганяв руський мір.
Хіба це не зрада?
Це є зрада, це є чистої води, просто хтось зрозумів, що він ляпався. Да, там для одиниць дійсно дійшло про те, що ми казали, да? Тобто, що вони на своїй шкурі відчули, там, чи коли зайшли москалі, там, незважаючи на те, там, яка в тебе була позиція, там, правильна до руської курсу партії, там, чи неправильно, їм по барабану. Вони спалили хату, забрали пральну машинку, звернули килими і, вибачте, нагадили на кухні прямо по центру стола. Оце є культура, яку вони захищали, які вони говорили, от тобі прийшла, скажімо так, як це їхня кацапська, ответочка, да?
Хочу вас запитати про особисте, про родину. Чимало зараз сімей розлучені, так? Чимало сімей зараз зіткнулися з такими проблемами. Як в вашій родині вдається зберігати психоемоційний стан і як ви з дітьми говорите про війну?
Ми сиділи якраз спілкувалися, у мене дружина якраз там закінчила тоді, отримала магістерську ступінь по психології, вона каже, не лякай дітей. Я кажу, слухай, ну насправді вони у нас вже підлітки, вони багато сьогодні знають і розуміють тих процесів, які у нас час, в нашому дитинстві, нам були взагалі настільки далекі, тому що вони кожен день переварюють дуже велику кількість інформації. Вони бачать в соціальних мережах, там, телеграм-каналах, все інше, оцей потік інформації. І з ними про це потрібно говорити. Тому з дітьми у нас була зразу відверта розмова. От якраз от сина, от, його лякало те, що Росія дуже велика, ми не зможемо подолати таку велику країну. От. Ну, я йому з історії навів там декілька прикладів, там різних, да, тобто коли маленькі народи, маленькі країни перемагали цілі імперії. Та зрештою, я кажу, давай з тобою навіть на рівні природи і біології подивимося, коли маленька бактерія попадає в тіло величезного слона, вона все одно його знищує. Вона дуже маленька, він їй не приділяє уваги, він її не бачить, він її не боїться. І він нічого не робить для того, щоб від неї захиститися. Кажу, в цьому наша сила. Безумовно, що важко було. Родина, вона звична до розлучення, тому що, ну, я ж постійно на гастролях і все інше. Одна річ, коли ти їдеш з дому, от, дітки, дружина залишаються вдома. А інша річ, коли ти відправляєш їх за кордон, І зовсім інші емоції. От, і в країні відбувається, якби зрозуміло, що війна, і війна тут буде не день, не два. Вже ближче до кінця літа ми прийняли таке рішення, що повертаємось в Україну, ну, при умові, що ну, діти, у нас сьогодні є можливість відвідувати офлайн заняття. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що ці от періоди ковідні, от, зараз, знову ж таки, війна, і якби ми на це не дивилися, ми не розуміємо, що це вилиється далі. Да? Тобто соціалізація, і в тому сенсі, що вони знаходяться якраз в підлітковому віці, коли формується взагалі там, наприклад, людина починає знаходити собі місце в соціумі, коли вона має сформуватися як особистість, яка має реагувати на всі виклики там, соціуму, коли вона має навчитися спілкуватися з однолітками, вести себе в колективі. Це дуже важливо фактор. І якщо ми сьогодні штучно позбавляємо від цього, ми не розуміємо, що воно вилізе далі в житті їхньому. Да? Тобто це така може бути ведмежа послуга.
Як ви вважаєте, у чому сила українців?
Дуже гарно слова були от Тичини, да? Я єсть народ, якого правди сила ніким завойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила. А сила знову розцвіла. Якщо копати глибоко в історію, там, ну, скажімо так, не просто там, на 8 років там, чи інше, більшість світових катаклізмів, які тут відбувалися, там, і світових воєн, там, і всього, вони не були спровоковані українцями. Українці завжди вимушено захищалися. Українці не були там агресорами. Українці спокійна, миролюбива нація, але вони можуть добре дати по голові, по зубам тим, хто сюди прийде і почне тут нав'язувати свої порядки.
Дякую вам за розмову, що розповіли про все в деталях. Нагадаю, що сьогодні Суспільне Вінниця спілкувалося із Віктором Бронюком, українським музикантом, композитором, лідером гурту “ТіК”. І сподіваюся, що наступна наша розмова вже буде на переможну тематику неодмінно.
Хай так і буде.
Слава Україні!
Героям слава!